Колобок. Жили собі дід та баба, от якось просить дід: спекла б ти, бабусю, колобок. А баба відповідає: з чого ж пекти, борошна у нас немає. Ех, бабо, ти по засіку помети, по козубу пошкреби, може, борошна й набереться. Баба по засіку помила, по козубу пошкребла, набралося трошки борошенця, замісила вона тісто на сметані, спекла рум'яний колобок і поклала на віконце, щоб прохолов. А колобок полежав, полежав собі та й покотився з вікна на призьбу, з призьби на землю, потім за ворота. Котиться колобок дорогою, а назустріч йому зайчик. Колобку, колобку, я тебе з'їм. Не їж мене, зайчику колобончику, я тобі пісеньку заспіваю. Я по козубу шкрябаний, по засіку метаний, на сметані я спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від тебе, зайчику, теж утечу. І колобок покотився собі далі, тільки його зайчик і бачив. Котиться собі, а назустріч йому вовк. Колобку, колобку, я тебе з'їм. Не їж мене, вовче, я тобі пісеньку заспіваю. Я по козубу шкрябаний, по засіку метаний, на сметані я спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, я від тебе теж утечу. І покотився собі далі, тільки вовк його і бачив. Котиться колобок стежкою, а назустріч йому ведмідь. Колобку, колобку, я тебе з'їм. Не їж мене, клишоногий, я тобі пісеньку заспіваю. Я по козубу шкрябаний, по засіку метаний, на сметані я спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, я від вовка втік, я від тебе, ведмедику, теж утечу. І покотився собі далі. Тільки ведмедик його і бачив. Котиться, а назустріч йому лисичка. Який колобок гарненький, я тебе з'їм. Не їж мене, лисичко, я тобі пісеньку заспіваю. Я по козубу шкрябаний, по засіку метаний, на сметані я спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, я від вовка втік, від ведмедя втік, від тебе, лиска, теж утечу, каже лисичка лагідно. Яка гарна пісенька, та стара, я вже не дочуваю. Якщо твоя ласка, сядь на мені тут на носика і заспівай гучніше свою пісеньку. Скочив колобок хитрій лисичці на ніс, тільки зручно вмостився та завів свою пісеньку. Тут вона його гам та й проковтнула. Ходить лисичка, бурчить її животик, болить, крутить животик. Вона взяла і виплюнула колобка. І покотився собі далі колобок до бабусі і дідуся. Кінець. До наступних зустрічей!